Catch my gun champ.
Друзі, всім привіт! Сьогодні на продаж заїхав ось такий сімейний кросовер Hyundai Santa Fe. Ходімо, подивимось ближче. Попереду нас зустрічають біксенонові фари. Колеса 17 радіусу на гумі Michelin Pilot Sport 4. В салоні нас зустрічають сидіння, оздоблені тканиною. Є автомат, кондиціонер, в принципі, мультимедіа з можливістю підключення телефону, мультикермо. До речі, дуже багато кнопочок. Так зразу і не розберешся. По лівій стороні у нас є екорежим, регулювання яскравості пристроїв та вимкнення стабілізації. На другому ряді сидінь комфортно навіть за високим водієм. В принципі, є місце для колін, для другого, а ще для третього невеликого пасажира. Багажник автомобіля дуже і дуже просторний. Також тут є прикурювач, куди можна засунути перехідник і заряджати пристрої. Пробіг автомобіля складає 195 тисяч кілометрів, тут 2.4 бензиновий двигун. На повному приводі. Ціна цього автомобіля 13,5 тисяч доларів. Обов'язково підписуйтесь на наш Telegram-канал, там ми кожного дня виставляємо автомобілі як в наявності, так і на аукціоні, а також варіанти, які викуплені в дорозі.